Ну, Донбас ми можемо повернути в доволі швидкій перспективі, якщо врахувати те, про що я говорив попередньо. З Кримом буде, мабуть, важче. Я все ж таки пов'язую більше надії на активну роботу по розвалу Російської імперії, як такової, по використанню всіх тих факторів всередині Росії, які існують, дестабілізуючих для Росії. Там мусульманський фактор, там північно-кавказький фактор, китайський фактор і так далі, і так далі. Я думаю, що тоді би безкровно можна було би повернути Крим. Бо якщо говорити про військову операцію по Криму, я не є її прихильником, бо я розумію втрати, які ми можемо понести. Вони роблять такий, ну, весь півострів – це військова база, і в зв'язку з тим, що рельєф місцевості і все інше не несприятливі для ведення наступальних бойових дій, то нам буде дуже важко, і ми не зробимо цього швидше за все. А от, ну, то я так скажу, дівчатка, що в 89-му році, коли я там народний рух і УГС у себе в області зорганізовував, я і думати не міг, що в 91-му розвалився Радянський Союз. А так сталося. А Радянський Союз набагато потужнішою був імперією, ніж ця от міні-імперійка з цим карликом кремлівським на чолі Путіним. Знаєте. Там ідеологія все ж таки була, і то розвалилося, і ці розваляться. Просто треба сприяти цьому процесу максимально. А для того треба піднімати рівень наших спецслужб, служби зовнішньої розвідки, головного управління розвідки там, і так далі. І, відповідно, робити.
А маємо ресурс на це, так, щоб хитати їх всередині, як вони це пробують робити в нас?
Маємо. Маємо. Тільки треба політична воля нашого державного керівництва. У нас, знаєте, скільки чеченців воює? Ого. І скільки хоче ще воювати. Була б зброя, воювали б. А це Північний Кавказ. Там все воно тліє, воно то там вистрілилося, то там, але там ґрунт для повстання є. І не тільки в Чечні, звичайно ж, і Дагестан, і Чечня, і Кабардино-Балкарія, там, і так далі. Про це треба думати. У мене в слідчому комітеті Російської Федерації якраз там справа по закликах та <laughs> розвалу Росії, тероризму там, і всього іншого. І це один із факторів, каже, українська діаспора. Ну ж, дух одвічної стихії живе в українцях, хоч вони там багато років можуть жити і все інше. І над тим треба працювати. Там мільйони і мільйони українців приспаних там, ну, багато хто з них яничарами поставав, безумовно, але при тому всьому є люди, які за незалежність виступають.
То є шанс? То є шанс, що Кубань буде наша?
України, патріоти. Кубань буде наша. Ну, не можу сказати тільки коли саме. Нам воно якраз буде нормальне, і міст, якщо вони раптом побудують, нам він якраз буде потрібен. <laughs> Тут Крим наш, тут Кубань наш. А ще Білгородщина, Воронежщина. Тому у нас є перспективи розширення нашої держави.